Вітаю, шановне товариство! Сьогодні розглянемо такий інструмент, як прапорці. Він у нас з'являється у версії три шість п'ять і він дозволяє нам додати певну інтерактивності нашим таблицям. Працює цей інструмент всього на двох логічних значеннях. Перше – це true або істина, що говорить про те, що прапорець встановлено. Друге – це false або хибність, що буде говорити про те, що прапорець знято або не встановлено. Розберемо на прикладі таблиці. У нас є таблиця, де вказано перелік задач, які нам треба виконувати щодня, і підписи днів тижня. Ми хочемо тут додати перемикачі прапорців. Нам для цього треба перейти на вкладку «Вставлення» і в розділі «Елементи керування» обрати прапорець. У нас з'являться перемикачі прапорців. Якщо ми будемо по одному натискати на прапорці, у нас вони будуть встановлюватись, при повторному натисканні буде їх знято. Другий спосіб перемикатися – це використання кнопки Space. Ми натискаємо на клітинку, натискаємо Space і прапорець буде встановлено. Це нам також дозволяє виділити цілий діапазон, натиснути Space і у нас прапорці будуть встановлені. При повторному натисканні зняті. Якщо ми виділимо діапазон, де у нас є і прапорці, і зняті прапорці, то у нас спочатку все буде знято, а при повторному натисканні встановлено. Ще один спосіб знімати прапорці – це кнопка Delete. Припустимо, у вас закінчився тиждень і ви хочете очистити попередні показники. Виділили діапазон, натиснули Delete і прапорці знято. При повторному натисканні то у нас повністю будуть прибиратись перемикачі. Тепер спробуємо використати інформацію про те, що у нас є логічні значення true та хибність. А перед тим, як ми перейдемо до прикладів, хочу нагадати, що канал можна підтримати фінансово через Монобазу та Patreon за реквізитами під відео. Отже, ми хочемо, наприклад, порахувати кількість виконаних задач. Для цього нам знадобиться функція COUNTIF, де ми виділяємо діапазон і у критерії пишемо true. Це значення ми можемо писати без лапок, так як це логічне значення, яке закладено в Excel. Наша формула порахувала, що у нас є три виконані задачі. І так само ми можемо порахувати кількість невиконаних задач. Ми скопіювали формулу і пишемо тепер замість значення true, пишемо значення false. І нам порахована кількість невиконаних задач. А якщо ми хочемо порахувати відсоток виконання, ми рахуємо за допомогою COUNTIFs кількість виконаних, далі ділимо на COUNTA де ми вказуємо діапазон понеділка. Застосовуємо і ось бачимо, що у нас є порахований відсоток. Зараз додамо цьому відсотковий формат і копіюємо формули. Для оформлення таблиці можемо додати умовне форматування, наприклад, гістограми, і у нас буде заповнена шкала в залежності від того, скільки задач виконано. Ми тільки відредагуємо, щоб у нас мінімальне число було нуль, а максимальне число – це наша кількість задач, в даному випадку десять. А тут, навпаки, зробимо червону шкалу, яка буде показувати кількість невиконаних задач. Так само відредагуємо на число мінімальне нуль, число максимальне – це кількість наших задач. Тепер при повному виконанні всіх задач у нас повинна бути червона шкала пуста, зелена заповнена. Також ми можемо скористатись іще одним способом нашими логічними значеннями true та false. Єдине, що треба знати, true дорівнює одиниці, false дорівнює нулю. І ми можемо за допомогою вставлення додати стовпчасту діаграму, яка нам буде показувати, скільки разів за тиждень цю задачу було виконано. Там, де пропуск, задача не виконана, там, де є стовпчик, було виконання задачі. Ось такі приклади використання прапорців ми розглянули. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Для мене дуже важлива ваша підтримка.